Якщо фоткати навіть на подмишку, загинай пальці, Сергій.
Пам'яті не вистачить.
Фото собаки, відео собаки. Це точно дешевше, ніж операція. Все одно вийде красиво.
Шарову треба міняти.
Та як весь поплив, весь поплив.
Тебе фоткає мама на фоні кущів, вона тебе не дратує.
На відміну від мене. Будильник, який дає тобі ляпаса зранку, щоб чуть-чуть згладити перегар.
Знаєш, дівчинко, не лізь в чоловічі справи, добре?
Це все, що я згадала.
Катя Глініна придбала собаку породи міні-чихуахуа, бо думала, що міні означає дешевше. Сергій Афонський любить собак, особливо собаку мордою вниз, бо займається йогою. Насміхайси над девайсом.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас! Це новий випуск із новим телефоном і новим котиком.
Котик. Котик іде працювати далі, а
Одразу будьте як котик, ставте лайк, підписуйтесь і можете навіть чуть-чуть прискоритися і написати коментар.
сьогодні у нас в гостях Infinix Note 40.
Вау! Що означає цифра 40, Сергій, скажи мені?
Сподіваюсь, не вік цільової аудиторії, на яку він створений.
Ну, мені дійсно завжди було цікаво, чому не просто 4? Що означає ця цифра 40?
Чому не 4000?
Тому що це не термінатор, Сергій.
Ну, наскільки це термінатор або ні, ми вирахуємо пізніше. І перше, що треба сказати, значить, у цього телефона 8 ядер процесор, 8 ГБ оперативки з можливістю додавати ще 8 ГБ, тобто загалом 16 ГБ оперативки.
Погнали! Як ти любиш цифри, Сергій?
А ще є цифри, які кажуть, що там 256 ГБ своєї пам'яті. Що ти будеш там зберігати?
О!
256, 256, 256.
Загинай пальці, Сергій. Фото собаки.
Угу. Це гігабайт 50.
Відео собаки.
Це ще 100 гігабайт. Залишається 100 гігабайт.
І свої фотографії.
Ну, дійсно, маю погодитись, що пам'яті не вистачить.
А вже, як виявляється, і не так багато. Якщо у вас є кішечка або собачка, цей телефон вам не підходить.
Тому що кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Але, з іншого боку, якщо все, що ви фоткаєте, це їжу для вашого тренера або...
Або грядки з розсадою.
Вам точно вистачить пам'яті. Беріть цей телефон.
Що по дисплею?
Він там є. Ну, він розміром 6,78, це, типу, доволі великий екран.
Клас! <laughs>
І єдине, що мене завжди трішки лякає в великих екранах, це те, коли ти вранці, ну, маєш оцю загрозу ранкову.
Що за ранкова загроза?
Ну, це, типу, коли дзвонить будильник, і ти достаєш телефон, щоб його вимкнути, і він летить
Тобі в обличчя.
Але це точно тебе будить, і будильник спрацьовує.
Саме так. Я вважаю, що за це можна навіть трошки накинути вартості цього телефону. Будильник, який дає тобі ляпаса зранку.
А ще це може бути ринопластика.
О, до речі, так, дуже зручно. Звичайно, важко передбачити, який саме буде від неї результат, але це точно дешевше, ніж операція.
Так, ой, що це в тебе? О, це Infinix Note 40. Так, що там далі? Значить, у нас там є камера 108 мегапікселей основна і 32 мегапікселі фронтальна.
О! Мені здається, що якщо фоткати навіть на подмишку з такою кількістю мегапікселей, все одно вийде красиво.
Навіть якщо тебе фоткає мама на фоні кущів для твого нового аккаунту в Тіндері, ти збереш всі суперлайки.
Я би це свайпнула вправо.
Так, і акумулятор 5000 мА. Ну, що тут можна сказати? Дякуємо, що він є.
Я знаю, що ще можна сказати. Ще можна сказати, що основна його перевага – це бездротова зарядка.
Що саме класне в бездротовій зарядці, це те, що вона тебе не дратує.
На відміну від мене.
І цього жарту. Давай перейдемо до самого цікавенького — розпаковки.
Розпаковка.
Посміхайся. Граль. Пам!
І тут одразу конверт.
Вау!
І там, мабуть, записка. Привіт, вітаємо тебе в клубі 40.
<laughs> Тому що Infinix Note 40, так.
Ну, Infinix 40. І він доволі важкенький.
Ну,
О, тут ти сильна.
я б уже просто, ну, з цими оглядами накачала собі банки. До речі, через те, що він всередині чорний, і ось це лого виглядає, наче це телефон якоїсь секретної служби.
Ніби тут меседж для тебе, ти, типу, привіт, Нео, тут конверт, ти відкриваєш, і там тобі кажуть: вау.
Відкриваєш? Так. Ой, ні-ні-ні, тут знаєш що? Відкриваєш конверт, а там, як в Скайрімі, записка від таємного братства, де долонька і написано «We know».
<laughs> Братство 40. <laughs> Привіт, ми знаємо, що ти рухаєшся до цієї цифри.
Так, тут є одразу чохольчик, до речі.
Турботливі виробники Infinix, вони все склали, все, що тобі може знадобитись. Конверти для подарунку. Йдеш на день народження, а в тебе вже є конвертик.
Оп! Оп, удобненько.
Оп, для готівочки.
Ага.
Ага.
Погнали далі. Тут.
Тут є захисне скло.
І якщо у вас ручки з того місця, то можете навіть самі собі його наклеїти.
На телефон, так? Ми ж про це.
Ніяких обмежень. Клейте захисне скло, куди вам захочеться.
І ще тут є стікери.
Сергій, це стікери, щоб наклеїти захисне скло.
Так, і є чохол
До речі,
Непоганий пластиковий, так би мовити, донести до найближчого сервісного центру.
блін, мені дуже це нагадує шоколадку кожен раз. Ну подивіться, ну це ж просто, ну.
Диви, тут ще один пакуночок, і це просто феноменально. Маленький дрот, якщо ти не довіряєш бездротовій зарядці. І блочок для зарядки.
Так, ну що, ти готовий дістати телефон?
Ну, давай, давай. Перегортаємо. Ну, тут понятно, да?
Ага.
Екран, все класно.
Угу. Вау! Це колір райдуги. Дуже гарно, дуже гарно.
Ну, тут багато відтінків.
А для початку нам треба вдягнути цей безсоромний голенький телефончик в красивий, жовтенький чохол-книжечку.
Весь цей час тебе був чохол-книжечка з собою?
Так.
Вау. У мене нічого не поклали тут. У мене тут текст. Насправді, в мене це перший досвід вдягання чохла книжечки на телефон, бо я ніколи не носив телефони в чохла книжечках. Але я був дуже здивований, коли чохлом книжечкою користуються мої знайомі, які молодші за мене. Розумієш? Зараз.
Ні, Сергій, мені цього ніколи не зрозуміти.
Так, зараз трішечки.
Давай.
Опа!
Хоба!
Ха-ха!
Уху!
Ага, ага.
Ну, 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 вещь, ну.
Майстерність. Диви, диви на це.
Подивіться, я би, знаєте що, це жених. Це жених в світі телефонів.
Як кажуть на картонці, диви, ну жених, жених, ну красивий.
Ну, жених, ну, а, красота.
Красотулік.
Від наречених відбоя не буде.
А диви, диви, прийшов так, ну, на побачення і такий, зараз, вибач.
О, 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 о.
А, мама писала. Отже, у нас є спеціальний тест-драйв, і ми зараз йдемо в спеціальну локацію для тест-драйвів, для того, щоб перевірити, наскільки буде зручно користуватись цим телефоном, а який саме тест-драйв ви дізнаєтесь пізніше. Не перемикайтесь.
Погнали!
Погнали!
Тест-драйв.
Ні, ну в смислі нема. <laughs> У нас виявилося, що у нас нема локації для цього тесту, тому ми знову тут. Є давня традиція, чоловіча традиція носити телефон в чохлі, не тільки в чохлі, але і в нагрудній кишені.
Так.
І ми сьогодні перевіримо майстер-клас по тому, як носити телефон в нагрудній кишені.
Давай, покажи всім свою нагрудну. А?
У мене є чохол-книжечка, а також атрибути справжнього чоловіка, які він носить з собою.
Так.
До речі, тут нема ключів, я зрозумів це.
Отже, тут ще мають бути ключі від квартири, гаражу, автівки.
Моцика.
Може, ключ на 12, чисто так, на всяк випадок. В чому полягає тест? Ми будемо класти це в нагрудну кишеню і дивитися, наскільки це зручно. Отже, паспорт-книжечка.
Можна я буду класти, будь ласка? Звичайно.
Класична, класична.
Давай, це твоя кишеня, а я кажу: опа, оп.
Зі звуками опа. Ну, так слухай, може спочатку телефон не будемо класти, покладемо все інше, а потім телефон?
Опа, опа-па. Ні, спочатку телефон, і що ще з ним влазить?
Так, окей. Ну, вже. Ну, мені доволі комфортно. Давай далі.
Та нічого не тяне. Так, далі, я вважаю, треба покласти окуляри.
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 Щоб оце. Тут же оця штука має бути ось тут, так.
Опа.
Він... Ой, я програв, я програв.
А, о! Поламав, все, тест завершено, Сергій його не пройшов.
А зараз я нахилюсь сюди. Ну, вже трішечки в натяжечку, звісно, йде.
Сюди. Ну, але я бачу, що ментолові цукерки, щоб можна...
Це... Уявімо, що це пігулки якісь від тиску. Так?
Так. Або цукерки, щоб чуть-чуть згладити перегар.
Слухай, ну я не знаю, це що сюди, ну це на пояс можна просто, ну куди це?
Ні, я вважаю, що основне ми ще маємо всунути туди цукерку. Тому що особисто мій дідусь завжди мав з собою цукерки в кармані і постійно всіх ними пригощав. Це були цукерки попростіше, не такі fancy, але тим не менш.
Да, це цукерка трішки. Але у нас сьогодні ось така. І ось так.
Хопа.
А?
Ну, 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 красота, красота.
Так, Людочка, запиши мені на мій рахуночок, я потім занесу.
Давай спробуємо. Ну, Павло Васильович, ну.
Так, а що у нас так? Ну диви, диви, так, значить. Ні, ну, шарову треба міняти, да? Посипався картер.
Стояк весь поплив, весь поплив.
Стояк поплив. Знаєш, дівчинко, не лізь в чоловічі справи.
Це все, що я згадала.
Добре? Добре? Отже, ну куди?
Давай, давай попробуємо. Ось, о, я придумала. Ну, подивись. Зараз, оп.
Ну, давай, давай, так.
Оп!
А?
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 Ага.
Ага. Опа! О!
Infinix Note 40, обирай його. І ми тепер точно знаємо 40 для чого, так?
Так.
40 – це рівень життя. Новий рівень. О, мені дзвонять, мені дзвонять. А, так. О, Галя, я їду. Так, так, да. Все як завжди. Да, збирай друзів. <laughs> Ну, а чохол-книжечка — це не єдине, що можна знайти в магазинах lifecell. Там ще й тобі зберуть Total Look, плівку захисну наклеять, і ще й рівно, красиво.
Блін, ну, тому що в них руки з того місця ростуть.
Так, там ще й телефон допоможуть налаштувати. Типу, підтягнуть аккаунти, налаштують всі налаштування, що там, скріни навіть навчать робити, бо треба ж якось заповнювати ці 256 гігабайт пам'яті.
Вау. А це дуже класно економить час, коли замість тебе бабусі це пояснюють в магазині lifecell. Дякую.
О, хтось дзвонить. Зараз, зараз, не бачу. О, Вітя, зараз, секунду. Алло, Вітя? <laughs> Да-да, диви, диви, там треба ходову міняти, так просто не вийде, ага.
Актор без Оскара.
Ні, давай, ай, ти ж йо-майо.
Тест-драйв.
Отже, ми на спеціальній локації для тест-драйву камери телефону. Для цього нам знадобиться телефон, іграшка для собаки і собака, яка дуже зацікавлена в іграшці.
І одна людина, яка буде все це знімати.
Ми будемо мінятись ролями. Я буду спочатку кидати іграшку так, щоб собака швидко бігала, а Катя намагалася її сфотографувати на цю суперкамеру телефону. Потім ми поміняємось і потім в кінці ми порівняємо, чиї фотографії були більш якісними. Вау! Все, в мене є хороші фотки. Як це? У мене є фотки Спайдермена.
А в мене є мікроінсульт.
Ідея цікава.
Дякую, Сергій. Я вважаю, що можна закінчувати цей експеримент, тому що я зробила об'єктивно офігенні фотографії, Сергій.
Ну, можливо. Ось цей песик. Наш конкурс тест-драйв закінчився, а ми йдемо назад в студію. Кава, ходімо зі мною.
Yes.
Оцінювання.
Отже, трендовість. Ну, <laughs> хе-хе.
Один.
Хай буде один.
Інноваційність. Ну, все ж таки щось в ньому є.
Так, він трішки має. 4.
Чиловість. Ну, за чохол книжечку.
Ну, це максимальний, ну, майже максимальний чил. 8 балів.
Погоджуюсь. Статусність.
Ну, знову ж таки, чохол, книжечка, статус, я не знаю, не впевнений, да, 0.
0. І fashion, наскільки він fashion.
Ну, це дуже залежить від смаку, тому 50 на 50.
5 балів.
Так.
Обирайте цей телефон або ні, але ви точно маєте підписатись на канал, поставити лайк і написати комент, як вам цей телефон.
Можете написати комент, як вам ця собачка.
Вона сьогодні теж добре попрацювала.
Так.
Побачимось в наступних випусках. Машемо всі камери. Пока, пока, пока.